День музейного селфі без музейних експонатів. Саме так цьогоріч проходить акція, покликана привернути увагу людей до закладів культури. Виставкові зали у художньому музеї працюють, а от експозиція наразі закрита для відвідувачів. І такий вигляд мають усі музеї по всій країні з початку повномасштабного вторгнення. Художній музей імені Миколи Ярошенка – один з перших у Полтаві, який вирішив приєднатися до Міжнародного дня музейного селфі, говорить його директор Ольга Курчакова. Додає, в умовах війни цінність таких акцій зростає.
Призначення будь-якого музею – це зберегти культурне надбання, надбання держави. Що ви ж бачите, що нищать перш за все рашисти? Вони нищать нашу культуру. І е, тому ми вважаємо, що працювати повноцінно ми повинні.
Та відвідувачів ніщо не зупиняє. Кажуть, приходять насолодитися мистецтвом попри все. І з задоволенням селфляться. Багато хто робить це вперше.
Я цікавлюся мистецтвом. Про акцію цю дізналася тільки оце вперше і вирішила прийняти участь також.
Я дізналася вперше також, але чула дуже багато. І мені це подобається дуже атмосфера, і в мене професія з цим буде зв'язана.
Тільки цього року прочитала, долучилася, вже сфотографувалася.
Перлиною музейної колекції художнього музею імені Ярошенка, яка наразі закрита для відвідувачів, Ольга Курчакова називає так званий парагон покоління волхвів. Це мініатюрний твір живопису, виконаний на мармурі невідомим італійським художником, і якому вже понад п'ятсот років.
Чорна мармурова дощечка, е, е, розписана темперними фарбами. Така техніка була народжена в Італії, недалеко від Верони, де, власне, були копальні чорного мармуру, і проіснувала дуже короткий період часу, від тисяча п'ятсот вісімдесятого до тисяча шістсот тридцятого року, і їх у світі практично не збереглося.
А поки відвідувачі чекають на повернення експозицій на свої місця, фотографуються у день музейного селфі. Усі, хто це зробив, мають виставити фото на своїй сторінці у соцмережі і обов'язково послатися на музей. За це є шанс отримати подарунок, відкрила секрет Ольга Курчакова.